Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розберемо фізичні та хімічні явища. І так, явища – це будь-які зміни, які відбуваються в навколишньому середовищі. Які ж бувають явища? Явища бувають фізичні – це явища, під час яких речовини не перетворюються на інші, змінюється їх агрегатний стан, форма і розміри тіл. А хімічні явища – це явища, під час яких одні речовинки перетворюються на інші. І зараз ми з вами розберемо приклади фізичних явищ. І так, дивимося уважно. Ось у мене парафін. Ось він, бачите, свічка, парафінова свічка. Так, тепер подивимося, що відбувається з парафіном при нагріванні. Підпалюємо сухе пальне. В мене ось, бачите, дивіться, тут повна чашечка парафіну, тут трошечки. Я беру пробіркотримач і починаю нагрівати. А ви слідкуйте і робіть такий, треба буде зробити висновок. Змінилося що в речовинки? Щось буде змінюватись, але треба буде, я вам нагадую, дивіться, треба нагрівати на верхні частинки полум'я. Мені видно, вже речовинка плавиться. Речовинка плавиться, вже рідина утворилася, ось вона. Так, треба погасити полум'я таким чином, ви пам'ятаєте, і дивимося. Через деякий час ми подивимося, що буде в цій чашці. Зараз ми бачимо рідкий парафін. І так.
Тепер дивіться, я беру цукор, беру мідний купорос і беру сіль кобальт 2 хлорид. І додаю воду. Додаю воду. Тобто, що я роблю? Розчиняю ці речовинки. Цукор ви кожен ранок кидаєте в чай або до кави. І що робимо? Струшуємо, дивимося, що відбувається з речовинками. Що відбувається з речовинками? Речовинка розчинилася. Вона зникла кудись? Ні. Ця речовинка не зникає, вона просто розчиняється у воді. Точно так же, як і цукор. Ви знаєте, що він не зникає, він розчиняється у воді. Так. Але як нам потрібно буде одну речовинку відділити від іншої, то ми зробимо з вами, який процес можна провести? Так, можна провести процес випаровування. Так, це все фізичні властивості. Розчинення цукру, розчинення солі у воді. Так, розчиняються речовинки у водички. Так, це фізична властивість була. Так, тепер давайте подивимося. Ось лід перед вами. Перед вами лід. Якщо ви зараз подивитесь уважно, то видно в чашечці Петрі, крім льоду, вода. Між льодом знаходиться вода. Як ви вважаєте, яке це буде явище? Тобто, що робить? Льод тає або льод плавиться. Яке це буде явище? Звичайно, це буде фізичне явище. І ось дивимося, дивіться, парафін з рідкого стану перетворився на твердий стан. Тобто, яке явище було? Так, було фізичне явище, змінився тільки агрегатний стан. І так, що ми сьогодні з вами розібрали? Ми з вами розібрали зараз фізичні явища. Це коли змінюється агрегатний стан речовинки або форма, а сама речовинка як була, такою залишається.
І так, продовжуємо ми тепер з вами вивчати хімічні явища. Ось подивіться уважно зараз, шановні, і скажіть, чи буде ця дія, що я зараз роблю, відноситись до хімічних явищ? Так, значить, дивіться, я беру кальцій СО3, кальцій карбонат, це сіль, якою ми пишемо з вами. Так, беру ступку і беру товкачик. Насипаю в ступку трошечки. Це щось дуже великий шматочок вийшов. Ось. Дивіться, видно крейду, так? Так. Тепер що ми робимо? Беремо товкачик і починаю я, дивіться, я починаю розтирати. Я розтираю, розтираю, розтираю. Великий кусочок, шматочок я зараз відкладу от сюди. Дивіться, я розтираю. Скажіть, будь ласка, речовинка змінила свої властивості? Ми з вами казали перед цим, що якщо змінюються властивості речовинки, то це буде хімічне явище. Якщо не змінюється, змінилась тільки форма речовинки, то це буде фізичне явище. Дивіться, була грудочка ось крейди, ось вона була грудочка крейди. Так, я взяла ступку з товкачиком і що зробила? Подрібнила, правильно. Якщо я подрібнила, це буде хімічне явище чи це буде фізичне явище? Так, я думаю, що ви всі правильно відповіли, це буде фізичне явище. Так, згадали, чому фізичне явище? Змінилась тільки форма речовинки, а сама речовинка як була крейдою, так і залишається. Так, це є. А тепер давайте подивимося. Горіння свічки. Яке це буде явище? Підпалюємо фітільок. Дивимося. Які тут відбуваються процеси? Які? Перше, що ми бачимо, те, що плавиться парафін. Плавлення парафіну ми з вами тільки що розібрали, це фізичний процес або фізичне явище, тому що змінюється тільки агрегатний стан. А ось горіння фітільку, то це буде вже хімічний. Чому? Дивіться, сам фітільок білого кольору, а коли він горить, то він чорного, тобто йде зміна кольору. Раз. Далі я чую запах, то це вже поява запаху, це теж буде ознакою хімічної реакції. І якщо ми піднесемо руку до полум'я, то що ми на дотик я чую тепло і бачу світло. Тепло, світло, запах – це є ознаками хімічної реакції.
Або хімічного явища. І так, горіння свічі відбувається тут і фізичне явище, і хімічне. Ще раз повторюю, фізичне – це плавлення парафіну, все останнє буде горіння фітілька, далі тепло, далі виділення запаху і світло, то буде хімічне явище. І зараз рідкий парафін перетвориться на твердий. І тепер давайте далі подивимося, які хімічні явища ще є. Які хімічні явища є. І так, значить, я беру метал цинк. Декілька гранул цинку в пробірочку. Так, закриваємо. Наливаємо хлоридну кислоту. Ви пам'ятаєте, наливаємо, знімаю останню крапельку. Так, що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо те, що виділяються бульбашки газу. Спостерігаємо те, що виділяються бульбашки газу. Тобто, одною з ознак ще хімічного явища буде виділення газу. Так. Далі дивимося. Дві ось речовинки, одна зеленого кольору, одна червоного кольору, і візьмемо ще блакитного кольору. І до цих речовинок я додаю натрій гідроксид. Натрій гідроксид. Будемо спостерігати, що відбувається по краплинкам. Дивіться, утворюється білий осад. Утворюється білий осад. Так. Подивимося, що тут відбувається, там, де розчин червоного кольору. Дивіться, утворюється синій осад. Так. І до третього розчину ми доливаємо.
Утворюється синій осад. Тобто, дивіться, якщо нова речовинка утворилась, то це буде хімічне явище. Хімічне явище по-іншому ще називається хімічною реакцією. І так, дивіться, утворився осад такий гарненький. Бачите, так? Отак, може, буде видніше. Так. Так, виділявся газ. Ось він виділяється, газ, до сих пір йде реакція. Так, а тепер давайте подивимося. У мене є папірець універсальний. Він змінює колір в кислоті та в основі. Я хочу зараз перевірити, в який із пробірок я налила, але я зараз не пам'ятаю, де кислота у мене, де знаходиться основа. Де кислота, де основа. Ось дві речовинки, вони безкольорові. І так, зараз подивимося, якщо індикаторний папірець буде червоного кольору, в цій пробірці буде знаходитись кислота. Якщо синього, то буде знаходитись основа. І так, будь ласка, дивимося. Зміна забарвлення є однією з ознак хімічної реакції або хімічного явища. Так, це є. І тут же, до речі, так була зміна забарвлення. Розчин був рожевого кольору, а став осад синього кольору. Так, це розібрали. Так, про газ ми з вами розібрали, газоподібні речовинки. Так, а тепер дивимося. Мідь. Це проста речовинка, мідь. Вона червоного кольору. Ну, ось такі ще в мене проволочка така мідна є. А що з нею буде відбуватися, якщо ми її подержимо в полум'ї горілки? Давайте подивимося. І скажете, яке це буде явище. Дивимося, що сталося. Проволочка стає якого кольору? Дивіться. Проволочка стає чорного кольору. Значить, дивіться, речовинка була червоного кольору, так? Мідь. Тепер ми потримали її в огні. Що утворилося? Утворилась нова речовинка. Значить, тут відбулася хімічна реакція. А зараз дивіться, подивимося, чи зміниться колір полум'я. Чи може він змінюватись, чи не може змінюватись.
Видно? Як ви думаєте, тут відбувається хімічне явище? Так, відбувається. Так, гасимо, збоку накриваємо кришечкою. З хімічними реакціями ми не тільки, і з хімічними явищами ми зустрічаємося з вами не тільки в шкільній лабораторії, але ми зустрічаємося і вдома, в биту. Значить, дивіться, цвях, ось він такий звичайний, а ось цвяхи, які вони довго пролежали на подвір'ї, і що вони стали іржаві. Іржа – це значить утворилася нова речовинка. Формула ферум OH тричі. Трошечки пізніше це ми з вами будемо вивчати. Тобто ржавління гвіздків буде, це буде хімічне явище. І ще подивіться уважно, також є труби. Так? І якщо подивитись уважно, якщо це труба металева, так, ось вона поржавіла, а сам кран чи переходничок, який тут, дивіться, став зеленуватого кольору. На що це вказує? Це вказує на те, що ця втулка була зроблена з сполук, до складу яких входить мідь. Ось. І ось такий теж ржавий мідний кран. Ми бачимо, ось теж зеленого кольору. Давайте ще зараз поглянемо з вами, один дослід проведемо. І подивимося, чи яке це буде явище. Я беру з чашки Петрі, гляньте. Дивіться. Тепер закриваю їх, дивіться як. Що ми бачимо? Угу. Так, виділяється дим, бачите? Ні, воно не горить нічого. Тут виділяється дим. Цей дослід називається «дим без вогню». Так, це буде хімічне явище, ви правильно подумали, або хімічна реакція.
І так, ми з вами розібрали хімічні явища і фізичні явища. Хімічні явища по-іншому називаються хімічними реакціями. Що таке хімічна реакція і які ознаки хімічної реакції ми зараз з вами запишемо.